Зараз з нами на зв'язку Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради, військовослужбовець Національної гвардії. Пане Артеме, вітаю. Добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю студія, вітаю Україна, добрий вечір, як мене чути.
Вас чути дуже добре і бачимо вас. Ну, звичайно, хотілося б зрозуміти, про яка ситуація зараз складається у Харківській області. І, зокрема, можливо, щось вам відомо про те, як відбувається цей процес деокупації Харківської області, що там зараз, які основні процедури мають бути проведені?
Ну, щодо деокупації Харківської області, наш підрозділ це, да, наш підрозділ п'ята е, Слобожанська бригада е, безпосередньо приймала участь в цій складній і успішній операції.
Ну, деокупованих територій.
Ми е, навіть іще до початку і до її початку з травня місяця стояли, стояли на захисті, е, терпіли ці всі шалені обстріли, які були е, з травня по е, кінець е, серпня. І коли пішов контрнаступ, ми, ну, всі наші військовослужбовці були дуже раді, що на, на, на кінець настав той момент, коли ми вже пішли в контрнаступ, і від Балаклії до, е, там, ми приймали безпосередньо до Борової участь у е, наступі. Е, ну, все проходило, ну, як, як сказати, по, по телевізору це було дуже, як кажуть, легко, але насправді за всіми цими діями стояли і життя, і е, здоров'я військовослужбовців. Це була дуже важка праця, але на, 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 на щастя, зараз тут лінія фронту стабільна, ми вирівняли її, і ми думаємо, що е, десь перепочинемо і е, недовго буде той час, коли підемо далі.
Один із дуже складних процесів, ось якраз в цьому процесі деокупації, і коли наші Збройні сили і правоохоронні органи вже приходять на деокуповану територію, вони стикаються з тим, що виявляють дуже багато, по-перше, колаборантів, які там залишилися, і, і по-друге, ну, виявляють тіла людей, яких катували, виявляють камери катівні. Розкажіть, будь ласка, ну наскільки це складний зараз процес ось цього виявлення, те, що бачать, те, що виявляють, як працюють зараз правоохоронці там?
Ну, дивіться, що, що стосується катівень, там, поховань, починається з Балаклії, коли тільки Балаклію ми звільнили разом з іншими підрозділами, відразу ж там була така, як кажуть, в'язниця, де катували людей. Це, наскільки я пам'ят, правильно пам'ятаю, це бувше управління там, ну, е, відділ поліції.
Угу.
Там в підвалі знаходились ці камери. Е, <clears throat> нам уже, в принципі, коли ми туди зайшли, вже родичі там телефонували, вони знали, що там знаходяться. Ми е, де, декого хтось сам втік, когось там звільняли. Е, раз спілкувалися ми з тими людьми, хто там сидів. Ну, я вам скажу, що ну, то, що з ними робили, ну, е, мо, е, ну, вражає. Ну, здається, що людина, в принципі, не здатна на, на такі дії. Е, виявляється, що ми воюємо не з людьми, а ну, орки їх назвати теж, мабуть, вже і, і, і важко. Це якісь вообще, ну, з іншої планети, чи я не знаю, чи де вони такі, хто їх виховував, що вони, е, у, у них в голові е, виникає таке бажання робити такі жахливі речі. Потім ми зайшли в Ізюм, те ж саме там, ви знаєте, це там е, велике поховання, масове поховання були. Е, ми приймали участь теж в цій <clears throat> в охороні, коли відбувалася ексгумація. Ну, емоції, які виникали, це ну, не передати. Потім були Піски Радьківські, ви, мабуть, бачили теж ці, ці кадри страшні. Е, ну, взагалі, коли спілкуєшся з людьми, які проживали в цих населених пунктах, які не були колаборантами, вони розповідали страшні речі. Е, ну, а що стосується колаборантів, то є приклад, е, з яким я стикнувся безпосередньо, коли ми звільнили вже Ізюм, там є такий е, населений пункт е, Діброва, мене попросили там навідати одну сім'ю, виявляється, там е, навіть, в, навіть мати е, жила з колаборантом, ну, дівчина, молода дівчина жила, не з колаборантом, а жила з військовослужбовцем е, Російської Федерації. Е, вона зрадила там свого чоловіка, який військовослужбовець української армії. Е, а коли вже війська пішли, вона покинула свого п'ятирічного хло-, е, сина і втекла разом з цими покидьками. Е, навіть здала всю свою родину, там частина людей навіть, ну, розстріляли. Ну, якщо чесно, за всю своє, все своє життя я навіть уявити не, не міг, що е, таке може відбуватися в дійсності, що якісь, що, що люди можуть так катувати, так знущатись над собі, собі подібними. При тому, що вони розповідають всім за християнські якісь цінності т д і т п. Ми всі знаємо після побаченого, що це неправда, що е, ну, ну, я навіть не можу словами це писати, емоції, які виникають після цих розповідей. На жаль, колаборантів, ну, достатньо. Люди, які остались там проукраїнські, вони їх здають, ми їх теж відразу, скажімо, доставляємо в поліцію, це їх справа цим займатися вже, наша справа їх там затримати вже, так далі.
Пане Артеме, і, звичайно, одне із важливих питань – це готовність до опалювального сезону. Харків, харківський голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов каже, що поки що не визначена дата початку опалювального сезону в області. Мова йде про те, що якщо середньодобова температура буде там плюс вісім градусів, тоді за певних кліматичних умов будуть включати опалення. Як в Харкові з цим? Чи відомо, коли розпочнеться опалювальний сезон? І, можливо, я так розумію, є деякі райони, які будуть без опалення.
Ну, на мою думку, я так дивлюсь, то, що відбувається безпосередньо в місті Харкові, я думаю, там все більш-менш буде нормально, якщо не будуть завдані там удари по критичній інфраструктурі. Тобто ті е, райони, які більш-менш жилі, я думаю, що вони будуть опалені. Думаю, там по північній Салтовці будуть проблеми, тому що там, ну, практично там з лиця землі стерли, якщо ви там бачили кадри ці. А по всім іншим районам більш-менш нормально. Ситуація насправді більш складна в області, особливо там, де тільки звільнили території, тому що тут немає, ну, де ми зараз знаходимося, тут немає навіть ні світла, тут цивілізації немає взагалі. Російські окупанти, як кажуть, звільнили українсь, українські міста там і села від усього, від усієї цивілізації. Вони загнали практично все населення в кам'яний вік. Тут немає нічого, крім стін, дай Бог, щоб криша, ну, чи дах над головою був нормальний, щоб не текло. Тому, ну, в області тут ситуація більш складна. Е, тобто це, це стосується тих іменно районів, де була е, окупаційна влада. Тут буде найскладніше, тому що, ну, скажімо, по місту Ізюму я вам скажу, що е, там, ну, дуже проблемне місто. Я думаю, там центральне опалення вони навряд запустять. Це проблема опалення буде на людях, які самі живуть. Там, я думаю, не запустять централізовано нічого. В Харкові більш-менш, думаю, спокійно буде все, ну, при умові, що е, не розбомблять ТЕЦ, е, там, Т і Т П.
Зрозуміло.
Всі зусилля, ну, на мою думку, ще зусилля повинна влада кинути на якраз е, відбудову е, того, що можна збудувати. Звісно, якщо воно повністю зруйноване, там нічого не зробиш. Але в першу чергу треба допомогти тим людям, е, які можуть там полагодити дах, купити собі буржуйку, там допомогти з закупівлею е, дров, е, якщо це там приватний сектор. Тобто все зробити, щоб вони спокійно пережили зиму. Тому що без, без, ну реально без участі держави це дуже буде важко зробити.
Дуже вам дякую за коментарі, що ви долучилися до нашого ефіру, пане Артеме. Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради восьмого скликання від політичної партії «Європейська солідарність», військовослужбовець Національної гвардії.